Може похвалитися персональною виставкою у Київському музеї російського мистецтва.
Катерина Косьяненко – молода художниця, яка вже встигла представити два проекти, відчула на собі вітер Трамонтана та увіковічнила його у новій експозиції. Можливо, саме зараз на півдні Франції, на півночі Італії чи в іспанській Каталонії дме Трамонтана – середземноморський вітер, який наділяють творчими властивостями.
Є така легенда, що цей вітер, він у деяких людей викликає там якісь стресові стани, ну це такий якийсь містичний вітер. І у деяких людей якісь такі нездорові стани, а у деяких людей він викликає творче піднесення. Я вирішила, що це прекрасна назва для такої виставки.
Назва вітру стала і назвою нового проекту Катерини. Роботи проекту виникли внаслідок різних подорожей, особливо до Хорватії. Свої враження художниця зафіксувала в етюдах. З них вже в Києві були написані більшість картин Трамонтани. Містичний вітер навіяв Катерині Косьяненко і образи ляльок, які теж увійшли до проекту.
Це вітражні ляльки. Ці ляльки – це також, можливо, наслідок подорожей європейськими країнами, коли я дивилася величезні вітражі в соборах, в церквах католицьких, і вони мене дуже вразили. І я думаю, що так народилася ідея робити ці ляльки вітражні.
Серед ляльок є і Франц зі своєю подругою, і міст через Сену, і венеціанський капелюх, що стоїть на човнику. А у ляльці автопортрет кожен може побачити своє відображення. За ідеєю галереї «Колекція», Трамонтана Катерини Косьяненко проходила у Київському музеї російського мистецтва. І, можливо, звідти вітер творчості повіє на кожного із нас.
От і все на сьогодні.